Вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. Сьогодні в нас на огляді автомобіль Mazda 6 2015 року. Це 2,5 літровий бензин в топовій комплектації на передньому приводі. Значить, ми маємо адаптивний круїз-контроль Distronic, передній і задній парктронік, топові LED-фари, топові 19 колеса на зимовій гумі. Без бордюрки, в дуже класному стані шини. По опціях маємо безключовий доступ, додатково замок на коробку передач Констракт, повний комплект ключів, люк, чорний шкіряний салон з пам'яттю сидінь, повні склопідйомники, топова музика Bose, асистенти утримання в полосі руху, датчики сліпих зон, старт-стоп. Маємо проекційний екран. Пробіг 160 тисяч кілометрів, машина вся повністю обслужена по офіційному дилеру. Є підтверджений пробіг, двозонний клімат-контроль, обігріви сидінь, вибір режимів руху. Дуже класне поєднання коричнева шкіра з чорною шкірою. Для свого пробігу автомобіль в дуже хорошому стані від першого власника машини. Хороший об'єм багажного відділення. Якщо шукаєте собі яскравий седан в хорошій комплектації, будь ласка, зверніть увагу на дану модель. Більш детальні характеристики та ціна в описі на авторія та на нашому сайті. Також маємо в наявності багато інших моделей, будь ласка, приїжджайте.